Iveco Daily, свіжопригнаний з Італії. 60 на 170, трьохлітровий мотор, шеститонник. Почти на новій резині, я так думаю, що вона там тисяч 10 їздила, не більше. Довжина будки 5 метрів, ширина 2,20, висота 2. Трьохлітровий мотор, 125 кВт. В машині оригінальний пробіг 304 тисячі. Ну, практично в відмінному технічному стані. Ніяких проблем по машині нема ні по мотору, ні по коробці, коробка механіка, ні по задньому мосту, ні по карданах, ні по підвісці, ні по цьому. Задній цей гідроборт працює. Це зараз в даний момент працює мотор. Тільки завівся. Заводиться з полтика. Тепер покажу вам цю машину. Підготовка. На машині підготовка. Оце вона прийшла з митниці. І підготовка на цю машину, ну що, 2 часа максимум. Помили її в салоні. Ніде не хімічили, навіть пластики не оцим маргарином не понатирали. Нічого не робилося. Навіть диски, оці диски, вони не фарбовані. Це вам скажу Італія, то тут не один болтик не ржавий. Бо там були в мене трохи інші машини. То були трохи ржаві з Європи, трошки рама ржавенька. Таке, не то, що вона ржава, а таке чуть-чуть. А тут все в порядку по машині. Рівна, ціла. Тепер зараз я вам все покажу. Починаю з цього, з кабіни. Кабіна так. Сидушка пілот. Камера заднього виду. Оце пробіг. Горить що то цей, що не хватає води, але води там хватає, все нормально. А не горить що то, що побачимо по контактах може. Дивіться, це дуже важливо, що зараз я скажу. Тут оригінальний пробіг 304 тисячі пробіга. От. Кондиціонер працює, але що з пробігом? Я тут приходив один чоловік до нас, другі машини брав, і вони по цьому беруть роздруківку, роблять по тахографу. І їм вся інформація від самого початку, від першого кілометра, коли включався тахограф. Все ясно, вам виб'є. Тепер якась оця штучка, не можу поняти, що це воно таке.
Не, без поняття, коротше. Я так розумію, щось підкачувати колеса. Тут пневмо немає. Пневмо немає. Тут ресори. Але скажу так. Так, зараз. Дві сідушки, бачите? Якщо треба буде вже, кому буде необхідність, то ще одну сідушку, то треба буде дозвіл брати на одну сідушку. Так. Пневмо тут немає, але стоїть якісь 5 чи 6 ресор. Оце так, така рама. А дивіться, вона як новенька. От. Стоїть так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ресор стоїть. 6 ресор, і там ще якісь упорчики. От. Ну ми сюди кидали на цю машину, не на цю машину, там на другу машину. От, яка перед цим була. Ми кидали 4 тони, попросили нас люди перевезти, як воно, європаркани ці бетонні. То сказали, якщо їх по 4 тони, то вона практично 4 тони навіть не присіла толком. Навіть не видно було. От. Тепер з цієї сторони. Отак виглядить машина. З цієї сторони тепер гідроборт. Гідроборт я спеціально це дивився на цього гідроборта, перевіряв. Він працює. А тепер дивіться отут. Оце її рідна підлога. Оце такі є подряпинки на підлогах, щось якісь палети. Не знаю, скільки тих палетів туди влазить. Так, оце збоку. Отаке кріплення. І оце тут теж таке. От. Так. Ну і все. Що? Гідроборт працює, все нормально з гідробортом. Ну, мені здається, все я сказав, тільки я ще зараз покажу вам моторчика. Я скажу вам точно, що зараз мене часом німці до мене дзвонять. Вони вже в мене пару машин купили. Німці приїжджають в Україну і купляють у мене машину. Можете собі представити. Уже розмитнену. Нормально, правда? І в мене питають, де ти взяв, де ти береш ці машини?
Так, тепер отак. Часики, можу сказати. Оце ця шильда, де остання мінялося масло. На 271 тисяча мінялося масло. До 10-го 5В30. Так, ну все, тут вообще без питань. От. Тут ми його цього мотора навіть і не мили, він і сам був собі, бо то такі італіянські машини, вони чисті. От. То він сам був чистий, а це таки зверху, та як мили всю машину, то чуть-чуть тако його, щоб пилюку збити, керхером збили і все. Все, по капоту, ну що, ну 10 сколиків є, ну 5 сколиків там. Це вже ролі не грає. Все. Оця будка, я так розумію, що вона не пластикова, вона метал якийсь, алюміній такий, бачите, воно все в цих, на закльопках. Ну і все. Удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба хороший автомобіль, то зразу дзвоніть. Бо останніх дві машини, ні, останніх там де 4 чи 5 машин, то навіть вони не доходили до інтернету. Оце чисто ця случайно, що я йому нікому не пропонував. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть.